Рік незламності. Таким був дві тисячі двадцять другий для Дніпропетровщини. На початку року було багацько планів, планів розвитку. Будувати й осучаснювати школи, садки, лікарні, стадіони, наголошують в обласній військовій адміністрації. Та в лютому з першими вибухами акценти поінакшали. Сили та ресурси спрямували на оборону регіону, підтримку З С У, лікування поранених, допомогу переселенцям та тим, хто пережив окупацію. Про дорогу нескорених, яка веде до перемоги і якою крокує кожен мешканець області, у наступному сюжеті.
Знесилена, але не скорена. Дніпропетровщина, як і вся Україна, протистоїть ворогу. З початку Великої війни по громадах регіону окупанти випустили понад триста ракет та п'ять тисяч снарядів. Вони гатять, ми стоїмо.
Завдяки Збройним силам України, завдяки єднанню всіх гілок влади ми всі розуміємо, що нога ворога за весь цей період жодного разу не ступала на територію Дніпропетровщини. двісті ліній оборони, п'ятдесят кілометрів противотанкових ровів, три тисячі залізних їжаків. Передали військовим саме матеріали для будівництва блокпостів.
На фронт військовим передавали і бронежилети, каски. Поїхали до хлопців сорок автівок та три тисячі одиниць спецтранспорту, а ще старлінки та безпілотники.
Безпілотники – це фактично очі для армії, тому що вони допомагають завчасно і своєчасно виявити ворога на достатньо великих відстанях, тим самим е- допомогти скоригувати ту ж артилерію і е- за підсумком вчасно винищити ворога.
У тилу захисників лікували. Для цього державним і обласним коштом, а також за підтримки благодійників і міжнародних донорів придбали медобладнання – ангіографи, томографи, рентгенапарати. Загалом понад півтисячі одиниць. А щоб лікарі могли працювати попри брак світла, забезпечили генераторами.
Критична потреба в генераторах, альтернативних джерелах енергопостачання в лікарнях забезпечена, і в разі відключення світла жодна операційна чи відділення інтенсивної терапії не залишиться без світла.
На випадок відсутності світла у регіоні розгорнули й триста шістдесят пунктів незламності. Найбільше їх у Дніпрі та Кривому Розі. У приміщеннях – обігрівачі, вода, аптечки.
Вони потрібні, тому що ну, люди можуть прийти, отримати якусь допомогу, там, зарядити телефони, ми можемо попрацювати, якщо є там якісь термінові справи. І там, мені здається, навіть там трохи легше перенести оцей інформаційний якийсь вакуум.
Теплоту Дніпропетровщини відчули крізь відстань і інші регіони, ті, які найбільше постраждали від рашистів. Від Донеччини до Чернігівщини наша область доправила понад півтора мільйона продуктових наборів, а на деокуповану Херсонщину – сто шістнадцять тонн харчів та будматеріали.
Тут є комунальний транспорт і комунальна техніка. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто За цього знаходиться в колапсі, тому ми використаємо гідно.
На економіку перемоги не втомлюється працювати бізнес, а зерновий фронт тримали аграрії. Вперше за роки незалежності України вони орали, сіяли та жнивували під сиренами, вибухами і обстрілами. Та попри це зібрали три мільйони тонн зернових. Запевняють, область буде з хлібом.
Наш народ, він, як сказати, він ніколи не любив пана, щоб хтось хазяйнував на нашій землі, тому що ми самі хазяїни.
Діджитал – ще один фронт, який тримає Дніпропетровщина. Попри війну, громади області впроваджували цифрові рішення, нові технології та розширювали перелік є-послуг. Сервіси робили доступними та простими.
Дніпропетровщина залишається вже другий рік поспіль лідером цифровізації серед інших регіонів України. І на сьогодні ми маємо вже сто дев'яносто чотири працюючих точки, де наші мешканці можуть прийти та отримати весь перелік адміністративних послуг. Надали близько одного мільйона послуг для наших мешканців. Цей показник, він трошки більше, ніж показник минулого року. Це зумовлено тим, що наша область одна з передових областей, яка прийняла найбільшу кількість переселенців.
Понад триста сімдесят тисяч переселенців. Саме стільки, за офіційними даними, прихистила Дніпропетровська область.
У кожній територіальній громаді нашої області були створені центри допомоги, шелтери, гуманітарні хаби. Вони допомагали з житлом, надавали гуманітарну допомогу. Цього року нові мешканці області отримали від держави більше шести мільярдів гривень державної допомоги.
Людям допомагали і житлом, надавали меддопомогу та працевлаштовували.
Новый город, новый трамвай, новый маршрут. Нервничала, но ничего. Отработала, понравилось. Сейчас довольна. Помогали, отнеслись хорошо.
До того ж, з палаючих територій релокувалися практично вісімдесят підприємств. На Дніпропетровщині почали нове життя.
Приехали в Днепр, теперь здесь как бы и работаем, и семья в более-менее относительной безопасности, и работа, и экономика страны поднимается, и детям есть что кушать. Экономика не должна стоять, экономика должна помогать армии. В Краматорске у нас была работа и были заказы, но нет логистики. Никто не хотел к нам ехать, ни привозить металл, ни увозить готовые изделия.
А ще війна не перешкоджає українцям ставати батьками. У дві тисячі двадцять другому в області народилося більш ніж тринадцять тисяч малюків. На них чекає життя під мирним українським небом. Зе Се У для цього докладають максимум зусиль. Аби дві тисячі двадцять третій став роком перемоги, бажають Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».